Інформаційні підсумки понеділка, двадцять сьомого листопада. До вашої уваги вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. дванадцять одиниць техніки та більше ста п'ятдесяти двірників. З четвертої ранку місто чистять від снігу. Почесне консульство та двостороння співпраця з Угорщиною. Таку перспективу обговорили міський голова та надзвичайний і поважний посол Угорщини в Україні. Із Хмельницького до Закарпаття. Ведмедя Балу з парку імені Михайла Чекмана забрали до Національного природного парку «Синевир». У Хмельницькому провели в останню путь героя Дмитра Машталера. Чоловік працював слюсарем. У серпні цього року його мобілізували. Служив Дмитро Машталер у складі сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». Загинув сімнадцятого листопада у Покровському районі на Авдіївському напрямку. Герою навіки тридцять два. Поховали Дмитра Машталера на Алеї Слави.
Він запам'ятався дуже добрим, спокійним, чуйним, завжди відважним. Коли його щось попросиш, завжди допомагав. Таких, як він, напевне, одиниці, тому що був хоробрий, не боявся нічого. Ми завжди будемо його пам'ятати таким, як він був. Він залишиться в нашій пам'яті, в наших серцях. Таким добрим, відважним. І він прагнув, і відважився, і пішов захищати всіх нас.
Упокою, Господи, душу спочилого раба Твого, слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Дмитро Іванович прийшов до нас у дві тисячі дев'ятнадцятому році слюсарем відділу капітального будівництва. Був дуже веселий, пунктуальний, відповідальний. Служив на напрямку Авдіївка, обороняв завод «Коксохім». Він завжди був патріотом України. Завжди.
Діма був якраз з тих хлопців, які, ну, от коли попросиш, ніколи не відмовляють в допомозі. Завжди з усмішкою, завжди привітний. Коли мобілізували, він прийшов і каже: о, мені вже є повістка, я, я піду, я маю йти захищати вас, на, нашу державу, на свою сім'ю, своїх колег, свою Україну. У нього син залишився, дуже гарний хлопчик, дружина, мама. Дуже великий уклін мамі за те, що виростила такого сина. На жаль, самих кращих клята війна забирає.
дванадцять одиниць техніки з четвертої ранку виїхали на дороги Хмельницького. Вони посипають піщано-сольовою сумішю та розчищають місто від снігу. А от тротуари та прибудинкові території прибирають більше ста п'ятдесяти двірників. Їм допомагає і спецтехніка. Нагадаємо, цього року на зимовий період комунальне підприємство «Бред» підготувало більше тридцяти п'яти спецавтомобілів.
На даний час ситуація контрольована. От на даний момент виїхало додатково ще техніка на тротуари. Всього на тротуари зараз працює шість одиниць техніки, чистять тротуари. Також планується випускати на дороги машини, які будуть посипати і чистити. Ситуація контрольована, техніки хватає. Також по старостинських округах працюють підрядні організації. По кожному була укладена угода, вони отримують звернень нарікань щодо маршрутних транспортних засобів, автобусів, як шкільні автобуси, все проходить, все працює в штатному порядку. Ми цього року залучили сім одиниць нової техніки. Це піскорозкидачі, це три Форда і Жаки, також три нових трактори Соліси, які працюють тільки по тротуарах, так що техніка обновлена, вона працює. Техніка на тротуари виїхала в другій годині, а на дороги виїхала в четвертій годині. В основному це вночі, тому що коли немає руху, коли техніка може працювати. Тоді ну, вісімдесят відсотків роботи виконується вночі, коли є можливість попрацювати техніці без навантаження.
Почесне консульство Угорщини можуть відкрити в Хмельницькому. Про це під час візиту повідомив надзвичайний і повноважний посол Угорщини в Україні Антал Хейзер. Через повітряну тривогу зустріч відбулася в укритті Хмельницької міської ради. Під час візиту обговорили також можливості двосторонньої співпраці в культурній, медичній та економічній сферах. Подробиці розповість Ірина Аріон.
У Хмельницький завітав надзвичайний і повноважний посол Угорщини в Україні Антал Хейзер. Він був призначений на посаду у травні. Через повітряну тривогу зустріч з міським головою Олександром Симчишиним відбулася в укритті міської ради.
Az eddigi tárgyalások során kirajzolódott egy olyan gondolat, amit én nagyon szívesen támogatok.
Під час сьогоднішніх перемовин окреслилася така думка, яку і я залюбки підтримую, а саме відкрити і тут почесне консульство Угорщини, знайшовши відповідну кандидатуру.
Azt, hogy itt is nyissunk egy tiszteletbeli konzulátust, egy megfelelő személy megtalálásával.
Ідею відкриття почесного консульства Угорщини в Хмельницькому підтримують, підкреслив міський голова Олександр Симчишин. Під час зустрічі також обговорили можливості двостороннього співробітництва в економічній, медичній, освітній та культурній сферах.
Хмельницький дуже активний зараз в частині укладання різних угод і пошуку співпраці з різними європейськими містами.
І нам би було би теж цікаво, і я впевнений, що це додало би до покращення наших взаємин, якби ми мали би таку міжмуніципальну співпрацю на рівні міст, між громадами, між Хмельницьким і одним з угорських міст. Звичайно, що це все вже буде після перемоги.
До початку повномасштабної війни Хмельницька регіональна спілка угорців імені Святого Іштвана об'єднувала близько сотні мешканців області. Вже півтора року через її волонтерів Хмельниччина отримає гуманітарну допомогу з Угорщини.
Коли приїдемо і бачимо, як люди нуждаються, як люди в одних тапочках, хто в чому. І це вдячність, це дуже, дуже приємно, що у мене є така можливість, що людям можу допомогти. Як коли тільки зарвали дамбу, Влад, ми дали зразу двадцять тонн гуманітарної допомоги через Угорську економічну службу Херсон. Треба робити все для того, щоб ми вместе тримались.
Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.
Із Хмельницького до Закарпаття ведмедя Балу з парку імені Михайла Чекмана забрали до Національного природного парку «Синевир». Нагадаємо, приводом для цього стало звернення зоозахисників про неналежні умови утримання тварини. десятого листопада на сесії міської ради прийняли рішення передати ведмедя із зоокуточка до заповідника. Тепер хижак мешкатиме у більш зручних та природних для себе умовах. Ірина Кондратюк продовжить.
Клишоногого Балу із зоокуточка парку імені Михайла Чекмана забрали до реабілітаційного центру бурого ведмедя Національного природного парку «Синевир», що на Закарпатті. Передача відбулася сьогодні, двадцять сьомого листопада.
Спочатку ми пробували переманити його всякими смаколиками в клітку, так як зараз холодна пора року і не бажано робити седацію для тварин. Але нам не вийшло це зробити, тому провели седацію і з подальшим проведенням реверсії наркозу.
Нагадаємо, приводом для цього стало звернення зоозахисників про неналежні умови утримання тварини. десятого листопада на сесії міської ради прийняли рішення передати ведмедя із зоокуточка до заповідника. У парку імені Михайла Чекмана він проживав із народження. Там зізнаються, Балу їм не вистачатиме, однак сподіваються, що у Синевирі йому буде краще.
Шість років йому, да, цілком здоровий, з ветеринарним паспортом. Будемо сумувати, але думаємо, що йому буде там краще. Він виріс у нас на очах і нам дійсно не байдужа його подальша доля.
Площа реабілітаційного центру, куди переводять клишоногого, дванадцять гектарів. Там він проживатиме із ще тридцятьма ведмедями. Та перед тим на нього чекає період адаптації.
Наша робота складається з декількох етапів. Перший етап – це карантинування тварини. десять днів він в клітці. Ми проводимо всі необхідні ветеринарно-санітарні заходи, після чого ми починаємо, другий етап називається у нас знайомство.
Е, Тварину привчаємо до других тварин, ми їх разом кормимо, щоб вони не відчували конкуренцію за їжу. Третій етап – привчання тварини до дії електроогорожі. Так як у нас нема кліток, у нас електроогорожа. Він привчається до електроогорожі, звикає до інших ведмедів і потім вже, в залежності від кожної тварини індивідуально, випускаємо великий вольєр.
Там є напіввільні умови, дванадцять гектарів, є річка, лісовий масив, водоймище, тобто тварина вже буде проживати там, кормитися лиственним кормом, а все, що необхідне по раціону, це яблука, морква, хліб, овес, це вже все буде ну, згідно раціону.
У парку імені Михайла Чекмана кажуть, ведмедів у зоокуточку більше не буде. А от що надалі робитимуть із вольєром, у якому до сьогодні перебував Балу, ще не вирішили. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Акція «Кроки до допомоги» відбулася у Хмельницькому. У середмісті розмістили плакати з ку ар-кодами. Відсканувавши їх, містяни мали змогу дізнатися більше про те, як допомогти постраждалим від домашнього та гендерно зумовленого насильства. Захід відбувся у рамках міжнародної акції «шістнадцять днів проти насильства» за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення в Україні. Подробиці в сюжеті Ірини Муляр.
Як розірвати ланцюжок насильства? У Хмельницькому відбувся захід «Кроки до допомоги» у рамках міжнародної акції «шістнадцять днів проти насильства».
Сьогодні в Хмельницькій міській громаді ми привертаємо увагу людей до того, щоб все ж таки повідомляли про ті випадки насильства, котрі відбуваються в сім'ях. В Хмельницькому ми намагаємося все більше і більше донести ці інформації на рівні молоді, на рівні дорослого населення, на рівні внутрішньо переміщених осіб, для того, щоб показати, що ми сьогодні маємо дійсно фахових працівників, які готові допомагати у дуже різних ситуаціях, коли виїжджають люди безпосередньо на виїзди, дійсно мають підтверджені факти насилля в сім'ї.
У середмісті встановили таблички із ку ар-кодами. Відсканувавши їх, містяни мали змогу дізнатись більше про те, як допомогти постраждалим від домашнього та гендерно зумовленого насильства.
З ку ар-кодами ви можете пройти історію постраждалої особи, подивитися весь, весь її шлях, як вона проходить оце коло насильства.
На сьогоднішній день вже згідно нового закону, тому що Україна ратифікувала угоду якраз Стамбульську, Стамбульської конвенції протидії насильства. Тому ми на сьогоднішній день роз'яснюємо всім, і це, ця акція не буде тільки одноденною.
На акцію завітали представники поліції. Правоохоронці нагадують, потерпілим та очевидцям будь-якої форми насильства за необхідності потрібно негайно телефонувати за номером сто два.
Потрібно не мовчати, адже, як ми знаємо, домашнє насильство любить тишу, воно розквітає там, де про нього мовчать, і навпаки зникає, якщо про нього говорити. Нам не важливо, чи це анонімне звернення, чи людина представилась. Ми, згідно закону України, Реагуємо абсолютно на всі виклики.
А ще постраждалі від насильства можуть звертатись до мобільних бригад соціально-психологічної допомоги. Керівник однієї із них Олександр Ковтун говорить, щотижня до бригади надходять більше десяти звернень по допомогу, найчастіше від жінок.
Це фізичне насильство і психологічне насильство. Чоловіки теж потерпають, але, як правило, від інших чоловіків. Наприклад, батько від сина або брат від брата.
Долучились до акції і представники благодійного фонду «Рокада» та «Простору Вільна», які також працюють із постраждалими від насильства.
Звертаються дівчата, приходять, приходять багато хто приходять від мобільних бригад, бувають, просто приходять з вулиці, кажуть, от, розкажіть, будь ласка. Але признатися в цьому і усвідомити навіть для себе цю проблему буває дуже тяжко.
Найбільш запитів іде з сімей, в яких ускладнені умови проживання, можна сказати так, від тих людей, які втратили багато на сьогодні, того що не задовольнені базові потреби людини.
Список телефонних номерів, за якими можна звернутись по допомогу, знаходяться на сайті Хмельницької міської ради. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Прем'єру казки мюзиклу «Попелюшка Magic Love Story» готують показати на сцені Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Класичний твір Шарля Перо відтворять у новій сучасній версії. Зокрема, родзинкою вистави стане те, що дія відбувається у Британії. У казці не буде короля, але з'явиться королева. На показ запрошують шостого та дев'ятнадцятого грудня о вісімнадцятій годині. Ірина Кондратюк розкаже більше.
Класичний твір Шарля Перо «Попелюшка» осучаснюють на сцені Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Для наймолодших глядачів та їх батьків готуються показати казку-мюзикл. Для театру це прем'єрна вистава.
Декілька років тому, десь шість чи сім років тому була е, Попелюшка, але це була, скажімо, це класична була сказка. В нас це, ми вирішуємо це як такий а, дуже інтенсивний, насичений мюзикл, насичений, а, окрім драматичних елементів, насичений танцями, насичений а, музичними, пластичними номерами.
Родзинкою казки мюзиклу стане те, що дія відбувається у Британії. Відтак у казці не буде короля, натомість з'явиться королева, а замість гарбуза у карету перетвориться червона телефонна будка.
В нас є і антураж, оце наше спеціальне це коло, да, де, де є елемент, де будуть з'являтися елементи візуальні, Це і великий Біг Бен, це і знані якісь пам'ятки Великої Британії. Також ми використовуємо елементи музики англійської, тобто ми намагаємося і візуально, і музикально підтримувати цей стиль.
Попелюшку у виставі зіграє артистка драми Катерина Власенко. Дівчина переконує, її героїня дещо відрізнятиметься від тієї, що описував Шарль Перо. Однак спільне між ними також є. Обидві однаково вірять у диво.
Я б не сказала, що прям аж з дуже характером, але щось там є трошки таке намагання. Ну, ми ж осучаснюємо, а вже зараз я не думаю, що є аж прям дуже такі люди, які не можуть слова зайвого сказати, тому ми рухаємося чуть-чуть вперед.
Принца зіграє Юрій Саввон. Паралельно із виконанням однієї з головних ролей на нього покладені обов'язки балетмейстра вистави. Загалом у касті мюзиклі залучено близько п'ятдесяти людей – це артисти драми та балету.
Під кожного персонажа, під кожен характер ми підібрали такі неординарну, що і музику, так і рухи, і пластику. Я думаю, буде масово і буде цікаво нашим маленьким глядачам та їх батькам.
Прем'єру вистави покажуть у День Святого Миколая шостого грудня о вісімнадцятій годині. Наступний показ запланований на дев'ятнадцяте грудня. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!